Христос народився. Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу, всі, хто люблять Слово Боже, люблять слухати, навчатись, ми з вами продовжуємо читати Святе Писання, пізнаємо, навчаємося. І сьогодні в нас на черзі третя глава третьої книги Царств. Отже, читаємо. Коли утвердилося царство в руках Соломона, Соломон поріднився з фараоном, царем єгипетським, і взяв за себе дочку фараона, і увів її в місто Давидове, доки не побудував дому свого і дому Господнього, і стіни навколо Єрусалима. Ну, що з того вийде? Бачимо, що Соломон поєднав своє життя із тою, хто не була з його народу. Політично такий шлюб був досить вигідний, тому що у той час Єгипетське царство було досить розвинуте, ну, відповідно, було вигідно мати тісні стосунки з єгипетським народом. Ну, ізраїльтяни по сьогодні намагаються жити в мирі з єгиптянами. І навіть якщо хтось їде за кордон в Єгипет, то там без проблем з Єгипту можна їхати також і до Єрусалима. Але про це ми пізніше поговоримо, про цей союз. І читаємо. Народ ще приносив жертви на висотах, бо не був побудований дім імені Господа до того часу. На висотах, ну, традиційно ми теж з вами намагаємося, якщо є можливість будувати храм, то на підвищеному місці, тому що це є певний символізм. Для того, щоб єднатися з Господом, треба трішки відірватися від повсякдення, піднятися духовно, зрозуміло, ми піднімаємося своїм серцем, своєю душею, своїми помислами до Бога. Але і храм теж якраз і є символом того, що ми піднімаємося вгору. І тому, якщо є така можливість, то храми будують на підвищенні. Ну і от коли ще не було утверджено єдиного храму, <clears throat> бо коли буде єдиний храм, то будуть тільки там жертви приносити. І, до речі, сьогодні ізраїльтяни, <clears throat> юдеї верніше, <clears throat> не приносять жертв, тому що в них немає священства. З моменту, коли був зруйнований востаннє храм. Але як бачимо, що раніше, коли не було єдиного храму, вони теж жертви приносили на висотах. Але з часом прийшов такий в них закон і така традиція, що вони можуть жертви приносити тільки в одному храмі в Єрусалимі.
І полюбив Соломон Господа, ходячи за уставом Давида, батька свого. От полюбити Господа можна як? Ми завжди, як би не було навіть і Бога, ми любимо за щось. А Бога є за що любити. Це найперше, що ми маємо любити і чого прагнути. Нас все розчарує. Все, що ми робимо, ми всьому можемо розчаруватися. А в Господі ніколи. Ну, але треба пошукати оцих духовних стосунків із Богом. І якщо людина їх знайде, то вже ніколи не відвернеться від Бога. Інколи буває, що людина каже, ну от я був там, наприклад, православним, але я пішов там десь в якусь іншу, навіть не християнську релігію, мені там сподобалось. Ну, це означає, що він православним не був. Він не мав особистих духовних стосунків із Богом. Він не пізнав, що це таке є жити, чи шукати духовного життя, чи жити духовним життям. І от тому для нас дуже важливо розуміти, що ми не просто називаємося християнами, але ми маємо бути практикуючими християнами. І от Соломон, він любив Бога не просто так, бо йому так тато сказав, а тому, що в нього був свій особистий вже досвід, знання Бога. Бога неможливо не любити, якщо ти його шукаєш. І Господь обов'язково тобі буде відповідати своєю взаємністю. Але він приносив жертви і куріння на висотах. І пішов цар у Гаваон, щоб принести там жертву, бо там був головний жертовник. Тисячу всепалень підніс Соломон на тім жертовнику. Ну, були дуже багаті жертви, тисячу всепалень. Ну і так він буде жити широко, Соломон. В нього буде все найкраще. А що цьому сприяє? Зараз почитаємо. <clears throat> У Гаваоні явився Господь Соломону у вісні вночі, і сказав Бог: проси, що дати тобі. Давайте тут ми зупинимось і постараємося бути відвертими до себе і поставимо собі питання, що би я зараз хотів? От дається можливість, спіймав золоту рибку, і рибка каже: проси, що хочеш. От що би людина попросила? І давайте подивимося, що попросив Соломон. І сказав Соломон: ти зробив рабу твоєму Давиду, батькові моєму, велику милість, І за те, що він ходив перед тобою в істині і правді, і щирим серцем перед тобою, ти зберіг йому цю велику милість і дарував йому сина, який сидів би на престолі його, як це і є нині. І нині, Господи Боже мій, ти поставив раба твого царем замість Давида, батька мого. Але я отрок малий, не знаю ні мого виходу, ні входу. І раб твій серед народу твого, який обрав ти, народу настільки численного, що за безліччю його не можна ні порахувати його, ні оглянути. Даруй же рабові твоєму серце розумне, щоб судити народ твій і розрізняти, що добро і що зло. Бо хто може керувати цим численним народом твоїм? Отже, ми би могли просити грошей. Подумавши, хай небагато, але все ж таки хай би вони були, я би ними розпорядився. Але повірте, що показує так життя. Якщо людина отримує е, гроші, які не заробила, то зазвичай вона і не знає, як їх тратити. Можна навести дуже багато прикладів, тут без усякого перебільшення. Якщо людина отримує гроші, які вона не заробила, то вони е, точно для неї стають е, великою проблемою. Гроші – це велика небезпека. Без них погано, ну і коли вони є, вони так само можуть зруйнувати життя людини. Здоров'я. Що ж буде доброго, якщо я буду здоровий, але я не буду духовно здоровий? Я своє здоров'я, мабуть, буду тратити на якісь сторонні речі. Ми можемо попросити миру, щоб припинилася війна. Але ж війна – це є наслідок. І якщо вона в якийсь мить припиниться, то, можливо, не збудеться Божий задум. І, можливо, потрібно спочатку, щоб в людських серцях було справжнє переосмислення, а чому це все так стається? От і знову ж таки, всі би, мабуть, зараз багато хто сказав би, хай би настав мир. Але Господь теж хоче миру більше за нас. Набагато більше за нас хоче Господь, щоб війна припинилася. Але Господь хоче більше. Господь хоче, щоб якомога більше душ людських спаслося. А для цього треба, щоб було правильне переосмислення. І прикладів можна було б ще багато навести, що просити. І Соломон просить мудрості. І якої він мудрості просить? Мудрість буває різна. Є люди, які дуже високо освічені, але вони не вміють розрізняти добро і зло. Тобто те, що, наприклад, по Писанню є злом, вони можуть називати добром. І навпаки.
Тому е, дуже важливо мати мудрість від Бога. І тут підкреслено не просто мудрість, а мудрість, яка навчить людину, як розрізняти, що є добре, а що є зле. Ось в чому справа. Е, колись наводив приклад, спробуйте привітати людину з днем народження там, чи ще з якоюсь подією і побажайте мудрості. Таке може вам попасти, що людина образиться. Скаже, ти, ти що вважаєш, що я не мудрий? От, і тому кожна людина себе вважає досконалою, і їй здається, що її поступки, її життя правильне. Але діла то наші злі, а чому так багато зла? От, але кожен собі на своєму умі, і йому здається, що він правильно поступає. От, але навколо неї все руйнується, все не так, як слід. Але людина продовжує вважати себе мудрою. Значить, це мудрість не по возі. І тому от те, що ми маємо шукати мудрості, це найголовніше. Але, на превеликий жаль, і не завжди можемо і побажати. Тому що з цим проблема. Не кожний це правильно зрозуміє. Це так насправді є. І благоугодно було Господу, що Соломон просив цього. Оце наймиліше для Бога, коли людина просить мудрості. І сказав йому Бог, за те, що ти просив цього, і не просив собі довгого життя, не просив собі багатства, не просив собі душ ворогів твоїх, не просив, знову ж таки, оте, що ми з вами перерахували. Не просив грошей, не просив здоров'я, не просив перемоги, але просив собі розуму, щоб уміти судити. Ось я зроблю за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре і розумне, так що подібного до тебе не було раніше тебе. І після тебе не постане подібний до тебе. Це не звучить як вирок, що після тебе не постане подібний до тебе. Просто в світі є тенденція, і в людини теж є тенденція, до чого вона хилиться. І Господь знає, що це є велика рідкість, що хтось може просити мудрості. Будуть просити влади, будуть просити грошей, там ще чого. Будь-що. Тому що є можливість, є шанс отримати. От. І тому так треба розуміти ці слова. Це не вирок, це передбачення. Те, що світ котиться до кінця, те, що має бути останній день, те, що більшість відпадуть від церкви, те, що більшість зневіряться навіть і в церкві, і відпадуть від церкви, це теж тенденція світу. Це не вирок для світу, це тенденція. Просто люди отак вони обирають інший шлях, але Бог дає шанс кожному. Ну, це вже інша тема.
І те, чого ти не просив, я даю тобі і багатство, і славу, так що не буде подібного до тебе між царями в усі дні твої. І якщо будеш ходити путями моїми, устави мої і заповіді мої, як ходив батько твій Давид, я продовжу і дні твої. І пробудився Соломон, і ось це було сновидіння. І пішов він в Єрусалим і став перед жертовником, перед ковчегом завіту Господнього, і приніс всепалення, і звершив жертви мирні, і зробив великий бенкет для всіх слуг своїх. <clears throat> Ну і тепер, як же ж буде проявлятися його мудрість в управлінні? Тоді прийшли дві жінки-блудниці до царя і стали перед ним. І сказала одна жінка: «О, господарю мій, я і ця жінка живемо в одному домі, і я народила при ній у цьому домі. На третій день після того, як я народила, народила і ця жінка. І були ми разом, і в домі нікого стороннього з нами не було, тільки ми дві були в домі. І помер син цієї жінки вночі, бо вона заспала його, ну, придушила, так вона каже. І встала вона вночі, і взяла сина мого від мене, коли я, раба твоя, спала, і поклала його до своїх грудей, а свого мертвого сина поклала до моїх грудей. Вранці я встала, щоб погодувати сина мого, і ось він був мертвий. А коли я придивилася до нього вранці, то це був не мій син, а е, якого я е, народила. І сказала друга жінка: ні, син мій живий, а твій син мертвий. А та говорила їй: ні, твій син мертвий, а мій живий. І говорили вони так перед царем. І сказав цар: ця говорить, мій син живий, а твій син мертвий. А та говорить: ні, твій син мертвий, а мій син живий. І сказав цар: подайте мені меч. І принесли меч до царя. І сказав цар: розсічіть живе дитя на двоє, і віддайте половину одній і половину другій. Відповіла та жінка, син якої був живий, царю, бо схвилювалося все нутро її від жалю до сина свого. О, господарю мій, віддайте їй цю дитину живу і не умертвляйте її. А інша говорила: нехай же не буде ні мені, ні тобі, рубайте. І відповів цар і сказав: віддайте цій живе дитя, і не умертвляйте його, бо вона його мати. І почув весь Ізраїль про суд, як розсудив цар, і стали боятися царя, тому що побачили, що мудрість Божа в ньому, щоб, суд, щоб чинити суд.
Отже, прийшли дві блудниці, і він міг би навіть і не звернути на них увагу. Якісь там блудниці. Тут же ж народ такий багаточисельний, що не можна його порахувати, як він сам сказав. І не царська, мабуть, це справа займатися такими речами, але ж ні. Він судить цю ситуацію і так, як ніхто і ніколи. Проявляє велику мудрість. І тому з того моменту його і називають і по сьогодні премудрим Соломоном. Отже, хай Господь всім нам посилає мудрості, щоб ми вміли правильно судити. Тому що нам, що таке суд? Суд – це момент, коли ти приймаєш рішення. Щоб нам по Божій мудрості приймати наші рішення і робити все тільки на благо. Слава Господу Богу!